В кожній жартівливій історії є лише маленький шматочок жарту, а все інше – правдива ситуація, яка трапилася в реальності. Ситуація, яка лягає кожен раз у розповідь різних людей, які цю історію переповідають слухачам. Історію, яка згодом крок за кроком перетворюється на легенду, бо збагачується новими деталями кожного з оповідачів, а слухач, у свою чергу, доповнює її вже своїми враженнями, емоціями та новими деталями. І ось в той чи інший момент ця історія вже перетворюється на жарт, у який важко повірити, уявити або неможливо доповнити своїми новими деталями, бо всі деталі перетворилися на неймовірну історію, де втрачена межа між правдою та жартом. Але саме в цій історії, якою ми бажаємо поділитися з вами, наші читачі, є краплинка та частинки наших сердець, які зазвичай ми, автори, вкладаємо у своє літературне слово. І це видання не виняток. Історії, які ми бажаємо розповісти вам особисто, наші слухачі, аби ви змогли доповнити своїми новими деталями, переповідаючи їх іншим в майбутньому. Це видання поезії та чутливої прози з'єднаних між собою авторів з різних куточків України, які вирішили об'єднатися в одне єдине ціле та спробувати створити свою спільну історію для вас, наші читачі, аби ви відчули єднання між собою, гортаючи сторінки цієї книги, та перейнялися незламним духом кожного з авторів. Усі автори, які представлені в даному виданні, пройшли своє коло пекло у цьому земному існуванні, народилися заново та крокують свій шлях по життю з новими емоціями, іншим сприйняттям навколишнього середовища та щирими відчуттями до усього світу. Кожен автор, пройшовши свої випробування по життю, відчув та збагнув незмінну істину, що у зовнішньому світі немає сили. Сила існує лише у внутрішньому світі, всередині кожного з нас. І саме ця сила рухає та збагачує життя навколо нас, примножує та наповнює усе живе та неживе нашою енергією. А ця енергія, в свою чергу, наповнює нас, та, як сніжний ком котиться світом, заряджаючи усіх нас цією енергією без винятку. Все і всі перетворюються на одне єдине ціле. Бо саме наша енергія там закладена з самого початку та поєднує увесь світ між собою. Енергія, яка примножується крок за кроком та йде й далі, а згодом повертається до нас, пройшовши певне коло світом, всесвітом. І тільки від усіх нас залежить, яку ми енергію отримаємо опісля – щастя, радості, любові або, можливо, Дивлячись всередину себе, пізнавши, хто ми є насправді, ми розуміємо, що можемо стати найкращими людьми, душами, хоча б для самих себе, душами, які вносять цінність та добро у цей світ та для кожного окремо, з ким контактуємо в той чи інший момент. Наше життя може бути цікавою подорожжю, яка приведе нас у глибину нашої особистої сили та потенціалу, створивши навколо щось краще кожного з нас. А поєднавши ці сили в одне єдине ціле, ми зможемо створити незламне ядро, яке неможливо буде зрушити, бо в єдності сила, правда і майбутнє, з любов'ю, вірою та надією. Наше видання ми пропонуємо для вас. Я спробую, не знаю, для мене це щось новеньке, ось так читати і викладати відео, але я спробую кожного автора потроху зробити вичітку, щоб було зрозуміло, про що книга і які емоції були вкладені кожним з нас. Якщо хтось хоче придбати для себе екземпляр цієї книги, ми відкриті для пропозицій і щиро віримо в те, що ми зробили добру, гарну справу. Всім дякую!